Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. З великим натхненням я поновлюю надзвичайну рубрику на моєму YouTube-каналі «Астрологічний розбір енергій тижня». І сьогодні ми з вами обговоримо тиждень з 25 листопада по 1 грудня. Спочатку зазначимо загальні тенденції тижня, далі оглянемо енергії кожного дня. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Це для мене дуже важливо та це найкраще, що ви можете зробити для енергообміну. На прийдешньому тижні Меркурій, планета, котра відповідає за інтелектуальну діяльність, управляє мисленням на раціонально-логічному рівні, відповідає за контакти, передачу інформації, вже в цей понеділок стає в стаціонарне положення. Тобто, з точки зору жителів Землі, швидкість даної планети стає дуже повільною та перейде в ретроградний рух з вівторка 26 листопада по 15 грудня, відкриваючи перед нами необхідність аналізувати попередній досвід та зупинятися. Ретроградити Меркурій буде в Стрільці під управлінням планети Юпітер, планети соціального місця, розширення меж впливу, соціального статусу та патронатства, котрий також зараз ретроградний в знаці свого вигнання – Близнюках. По сумісності це знак, котрим управляє Меркурій. Отже, дані планети в поточному етапі знаходяться у взаємній рецепції за вигнанням. За традиційною астрологією вважається, що навіть у слабких для себе положеннях планети у взаємній рецепції підсилюють та компенсують можливі обмеження одна одної. Отже, це особливе положення ретроградного Меркурія. Меркурій в Стрільці дасть можливість передивитися, що і де ви робили не так. Ретроградність дає можливість отримати шанс виправити це. Вдасться усвідомити викривлені установки, переглянути ті знання, котрі ви отримуєте, повернутися до тих тем, котрі ви не розуміли до кінця, щоб розібрати їх глибше. Ретроградний Меркурій з однієї сторони сповільняє мисленнєві процеси, а з іншої дає можливість розібратися глибше. Меркурій опинився в обителі Юпітером, тож звідси сприятлива можливість розширювати своє світосприйняття, робити його багатомірним. В цей час сприятливо мати запит на знаходження відповідей на хвилюючі вас питання. Ретро Меркурій в Стрільці повертає нас до вищих знань, до Творця в житті, відкриттю вдячності вищим силам. Велика пастка цього періоду – впасти в гординю, впасти в велич власного «я».
Звичайно, що для тих з нас, хто поки що не готовий відкривати очі, це період звинувачень усіх, кого не лінь, великої плутанини, великих конфліктів через те, що неможливо подивитися з іншої сторони. Також важливо бути обережним в подорожах, велика ймовірність щось загубити, обережно з підписанням різного роду документів, покупок техніки, зміною зовнішності, реалізації ідей, котрі приходять тут і тепер. Але це не стосується рішень, котрі були прийняті заздалегідь, оскільки в період ретроградності ми можемо щось бачити з однієї сторони, але ретроградність пройде і рішення доведеться передивитися. У будь-якому випадку зайвий раз не завадить перевірити інформацію, проконсультуватися зі спеціалістом та виключити поспіх для того, щоб максимально бути увімкненим в процес життя. Цей тиждень сприятливий для завершення нагальних питань, відновлення організму, наведення порядку в сферах життя, але не для кардинальних змін, взагалі не ті енергії. В кінці тижня нас очікує новолуння в 10 градусі Стрільця, нам потрібно до нього підготуватися. Новий місяць відбудеться в неділю, 1 грудня о 8 годині ранку 22 хвилини. Примітно те, що з'єднання Сонцю та місяцю прямо на нерухомій зірці першої величини, прямо на Антаресі. Від анти-Арієс, що означає антипод Марса, суперник Марса, є однією з чотирьох кардинальних зірок нашої галактики. За Птолемеєм ця зірка має природу Марсу та Юпітеру. Для персів ця зірка була богом мертвих. Отже, Антарес – це сукупчення дуже, дуже великої кількості енергії, котру необхідно вміти направити. Вважається, що ця зірка має руйнівний характер і дійсно для загального прогнозу це підвищує ризик нещасних випадків, загострення та розширення тематик Марсу, а саме войовничості, війни. Навіть в побутовому форматі також підвищується конфліктність, бажання повоювати з близьким оточенням, соціумом. Ця енергія наскрізною ниткою буде простежуватися в прийдешній місячний цикл. В місяць від цього новолуння дійсно можливий успіх. Антарес вважається королівською зіркою, дає можливості, але головне – зуміти впоратись з подібною енергією, відстежувати деструктив, не йти в безглузді конфлікти, відстежувати бажання щось комусь довести, нашкодити, в тому числі і собі самому. Дія цієї зірки може змусити до інтенсивності навіть там, де цього не потрібно. Може виникнути одержимість якоюсь ціллю, думкою різного характеру в залежності від резонансу з вашою натальною картою. На місяць сприятливо ставити для себе амбітні, енергозатратні задачі, щоб направляти свої зусилля в цьому напрямку. З'єднання світил відбувається в зростаючій аспектації квадрату з Сатурном.
Це може спровокувати нову хвилю обмежень, вимушену ізоляцію, в особистісному плані загострення хронічних хвороб, великий ризик впасти в зневіру. Проте варто виходити з цього стану та використовувати час з енергією подібних аспектів для тренування волі, впровадження регулярності в своєму житті. Важливо підключати фізичну активність, відкривати для себе нові місця, займатися духовними практиками, робити так, щоб в сферах вашого життя енергія протікала безперешкодно, не давати їй застоюватись, вмикати в своєму житті принцип знаку Стрільця. Тепер оглянемо прийдешній тиждень. В понеділок, 25 листопада, через стаціонарність Меркурію можуть виникати складності в комунікаціях, в процесах передач чогось, в побутових, робочих справах, можливі затримки і взагалі цей тиждень складно буде розгойдатись, складно сприймати реакцію, повільну реакцію людей. На початку тижня, вівторок-понеділок, Венера буде проходити квадратуру з Ліліт, це відкриває жагу домінування в стосунках, володіти предметом бажання, ненаситність і в фінансових питаннях, незадоволеність поточними справами. Це потрібно відстежувати, щоб не дати цьому стану розростись. Понеділок та вівторок можуть давати про себе знати люди з минулого, незакриті справи, можуть виникати флешбеки щодо ситуацій, котрі досі тягнуть з вас сили та енергію. У всьому, що буде приходити в такому контексті з минулого, містяться кармічні питання щодо розрахування з ними. Плюс до аспектів це період проходження транзитного місяцю знаку Терезів. Цей транзит змушує багаторазово перевіряти те, в чому раніше не було сумнівів. Підвищується необхідність в контактах, близьких зв'язках, відчутті опори. Проте перша половина тижня з понеділка по середу сприятлива для того, щоб йти в досвід, де потребується сміливість, де потребується активне ввімкнення в якусь справу, проявлення лідерських якостей. Але легше проявитися та виконати саме те, що вже давно висіло в списку очікування. З новими справами легко не вдасться впоратись, енергії взагалі не про це. В цей період ми своїми діями засіваємо майбутню карму та трансформуємо минулу карму, в залежності від варіацій проявлення волі в позитивному чи деструктивному напрямку. Отже, варто відстежувати, чим в цей час ви ділитесь зі світом, що ви корисного чи деструктивного для нього робите. Марс з Сонцем в конфігурації домісячних вузлів, тож проявлення волі через дію надає подальший кармічний вектор долі. З четверга по суботу нас очікує проходження транзитного місяцю Скорпіону. Час, коли відкриваються приховані рани, подавлені емоції та почуття, і ховати їх більше неможливо. Це період очищення як духовного, так і матеріального, перед з'єднанням небесних світил Сонцю та місяцю у Стрільці.
Цей транзит, не дивлячись на його складність, оскільки зустрічатися зі своїми страхами, зустрічатися з неприємними моментами своїх якостей і оточуючих, це дійсно складно. Це все ж відкриває глибинний зв'язок з собою, усвідомлення себе з іншого ракурсу. Безумовно, не займаючись собою без усвідомлення, що відбувається в голові, цей транзит активізує подавлену агресію, маніпуляції, плюс аспектація місяцю з Марсом, це стрімкі зміни, коливання в планах, поспіх, можливі навіть травми, конфлікти. Кінець тижня, 29, 30 листопада та 1 грудня потрібно розвантажити, продовжувати займатися діяльністю. Це не час для того, щоб повністю лежати, нічого не робити, але це має бути щось, що не потребує ментального та фізичного надриву. Максимально відтермінувати важливі задачі, зробити все важливе, та що потребує багато ваших сил раніше на тижні. А ці дні наповнені складними аспектами, непередбачуваними, напруженими обставинами. Має бути план Б. По сумісності це час перед новолунням, найтемніший час, тож психоемоційний накал також буде присутнім, відчуття знесилення. Проте найтемніша ніч перед світанком, і тим паче ви вже знаєте, в якому напрямку зараз краще рухатись, куди направляти свою енергію. І я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Також буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та підписок. І до наступного тижня. До нових зустрічей!